Мешканці дев'ятиповерхівки на Північній Салтівці оскаржують рішення міської влади про демонтаж будинку. Йдеться про дім на вулиці Метробудівників, вісім, неодноразово пошкоджений російськими ударами на початку повномасштабної війни. Перша експертиза, замовлена міською владою, показала, що будинок частково зруйнований і підлягає відновленню. Після повторної експертизи міська влада вирішила його повністю знести.
Відповідно до висновку звіту, об'єкт непридатний для використання за цільовим призначенням, повністю втратив свою економічну цінність, наявні пошкодження несучих та огороджувальних конструкцій, ступінь та характер яких свідчить про небезпеку аварійного обвалення об'єкта. Орієнтовний ступінь пошкоджень об'єкта більше вісімдесяти одного відсотка.
Частина мешканців, які виступали проти, добиваються скасування рішення виконкому через суд. Позов подав мешканець Євгеній Баштинський, один із тих, чия квартира не приватизована.
Не приватизировано, плюс еще есть проблемы именно серьезно с документами людей.
Після відмови у суді першої інстанції позивач подав апеляцію. Скаргу розглядає Другий апеляційний адміністративний суд.
У процесі люди беруть участь не тільки ті, у яких є неприватизовані квартири, а це е, власники своїх е, помешкань, своїх квартир.
До справи як треті особи долучаються інші мешканці. У частини із них квартири уціліли і проблем із документами немає.
Скільки вам років?
восемьдесят шесть.
Ви оце приходите на суди?
А что же делать? Квартира приватизированная, это частная собственность. А жить в нем можно, а ее не хотят ремонтировать. Вот мы запротестовать хотим.
Багато мешканців все-таки за те, щоб знести.
Ну, это их вопросы. Я понимаю, третий подъезд, может, у них их несколько, может, у них это просто. А там может быть разводы, могут быть родственники, к- собственность там на пять частей поделена и так далее. У каждого своя история, поэтому, конечно, надо это уважать. А сейчас людей просто выкинут на улицу, и все. У меня там ремонт своими руками сделали каждый сантиметр. В то, что я хочу, какую квартиру, ну, с- такую, как у меня была, хочется, естественно. А этих денег не хватает сейчас абсолютно.